Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, пільги для пенсіонерів. По закону України наші пенсіонери мають на дуже значний ряд пільг від держави. І багато чим користуватись, грубо кажучи, або дуже дешево, або безкоштовно взагалі. Тож, давайте я вам розповім про усі з них, щоб ви знали детально, щоб ви знали, як тим користуватись. Можливо, ви маєте право на одну з них, а не знаючи того, просто не користуєтесь. Тому давайте виправляти цю ситуацію, але перед тим хочу вам проінформувати, що в четвер, поки що приблизно в обід, отак кажу, як є, буде відбуватись величезний прямий ефір, де я і юристи-адвокати будуть надавати вам професійні консультації абсолютно безкоштовно. Також пільга для вас, дорогі глядачі. Тому готуйте свої питання завтра ближче десь туди до обіду вечора, коли всі скажуть, коли в них виходить, ми оголосимо час прямого ефіра. Ви готуєте свої питання, підписуйтесь на канал, щоб точно не пропустити. Приходите в прямий ефір, прямо там задаєте своє питання в чаті, спеціалісти дають вам кваліфіковані відповіді, ви отримаєте. Зазвичай встигаємо дати приблизно на сто питань відповідь. І так як питання такого, знаєте, загального характеру, то десь близько тисячі, двох, навіть інколи десяти тисяч пенсіонерів отримують кваліфіковану допомогу. Тому давайте робити, працювати, все заради загального такого блага. Приходьте в четвер на прямий ефір, завтра більш детально повідомлю час. А зараз розбираємось з тими пільгами, які доступні уже, ну, тобто доступні вже давним-давно, але багато з пенсіонерів просто не знають про частину з них і не користуються. Тож, пільги для пенсіонерів. Пенсіонери мають право на безкоштовний проїзд. Мова йде про проїзд міським громадським транспортом та залізничним приміського сполучення. Сюди не входять таксі. Тобто маршрутне таксі, тобто маршрутки також вважаються таксі, і тому воно не входить в безкоштовний проїзд. А от трамваї, тролейбуси, автобуси, метро, будь ласка, користуйтесь. В деяких містах то потрібно оформлювати спеціальні карточки, тому з тим будьте обережні, в кожному місті діє своя інша система. Ну, я думаю, що про цю пільгу більшість пенсіонерів знало, а от далі більш цікавіші пільги. Мають право е, на субсидію, ну це зрозуміло, там то не для пенсіонерів, ну окремо, то по прибутку, але так як наших пенсіонерів прибуток зазвичай дуже і дуже малий в більшості, шістдесят відсотків це до п'яти тисяч, тобто вони сто відсотків мають право на субсидію, то е, Так і, ну, вже розповідаю. Але пенсіонери сільських місцевостей, які працювали на конкретних посадах, мають право взагалі не платити за комуналку, тобто сто відсотків знижка. На яких посадах повинні були працювати пенсіонери? Це перше в сільських місцевостях, і то має бути сфера культури, медицини чи освіти. Більш детально я про це розповідав, в описі до відео буде посилання на то відео, хто саме має право. Якщо хочете, якщо ви входите в ту групу, передивіться, можливо, бо там потрібно оформити, потрібно подавати пакет документів, то вам не нарахується автоматично. Тому передивіться, можливо, саме ви є в тій категорії і маєте право на сто відсотків знижку на оплату комуналки. Уявляєте собі такий хоп, і комуналка з ваших платіжок випала. І це ж, ну, бонус такий, що мама не горюй. Пенсіонери мають право на безкоштовні або ж з суттєвою знижкою юридичні послуги. А саме, зараз вам прочитаю точно, фахову консультацію, захист прав та інтересів і представлення інтересів громадян. Ну, тобто повний перелік юридичних послуг, але то лише в спеціалізованих юридичних компаніях, так, які співпрацюють по цій державній програмі. А я нагадаю вам ще раз, що в четвер ми будемо надавати також повністю безкоштовні юридичні послуги по консультаціях, данню відповіді на ваші питання в прямому ефірі. Тому слідкуйте за інформацією на каналі, я вам повідомлю час. Пенсіонерам скасували податок на землю, але там є певні норми. Ділянка до десяти соток може використовуватись для будівництва індивідуальних гаражів. А, ні, до однієї сотки. На це нема податку. До двох гектарів для ведення особистого сільського господарства. два гектара. десять соток для дачного будівництва, дванадцять соток для садівництва, двадцять п'ять соток для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у селах, п'ятнадцять соток для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у селищах міського типу і десять соток у містах. От саме такі нормативи є для того, щоб не, якщо ви в них вкладаєтесь, ви маєте право повністю не платити податок на землю.
І також пенсіонери мають право на е, частину ліків по програмі «Доступні ліки», але там вже їх потрібно оформлювати через свого е, ну, особистого лікаря, так, як він називається, сімейного лікаря. І хоч дуже велику кількість таблеток виписують, але, як показала практика, ще дуже-дуже-дуже багато пенсіонерам потрібно, на жаль, докуповувати самим, но самі такі базові потреби ця програма перекриває. Тому, якщо вам потрібні якісь ліки, не, не соромтесь звертатись до своїх сімейних лікарів, питати, чи входять ті чи інші, можливо, їх якісь аналоги, замінники в цю програму, і користуйтеся, виписуйте, йдіть в аптеки, отримуйте і будьте здорові. Тож, як підсумок, на що пенсіонери мають величезні пільги вже повністю безкоштовні, це їзда, житлово-комунальні послуги для тих, хто з певних професій у сільській місцевості, субсидія для більшості пенсіонерів, юридичні послуги в спеціалізованих юридичних представництвах, так, податок на землю повністю нульовий, якщо ви вкладаєтесь в нормативи, і ліки, якщо вони затверджені державною програмою «Доступні ліки». А також повністю безкоштовна консультація на каналі «Народна Думка» в прямому ефірі післязавтра. Тому долучайтеся, слідкуйте, готовте свої питання, тільки проханячко для вас, до вас, вибачаюсь, до вас величезне питаннячко, проханячко готувати питання отак якомога, щоб давало найбільше інформації, але в той час було так максимально зжате, без води, да, щоб, прочитавши його, можна було чітко дати відповідь, щоб ви отримали кваліфіковану відповідь, то в першу чергу в ваших інтересах, тому готуйте питання правильно, згруповано, отак, і слідкуйте уважно за ефіром, тому що буває дуже часто, що глядачі пропускають своє питання, тому давайте попрацюємо так хорошо. Ми постараємося максимально зануритись в ваші питання, в ситуацію, дати максимально вичерпні відповіді, але з вашої сторони потрібно правильні питання. Тому давайте працювати, давайте допомагати один одному, давайте покращувати життя українців в цілому. До нової зустрічі на каналі Народна Думка. Четвер, слідкуйте за інформацією.